Інтелект, який часто вимірюють за допомогою тестів I Q, це багатогранне поняття, що охоплює когнітивні здібності людини. Ці здібності включають в себе розв'язання задач, логічне мислення, просторову уяву та розуміння мови. Хоча тести I Q дають числове уявлення про ці здібності, важливо пам'ятати, що інтелект не обмежується одним балом. Він являє собою складну взаємодію різних когнітивних факторів, які формують те, як ми сприймаємо, обробляємо інформацію та взаємодіємо з навколишнім світом. Бали I Q часто використовуються для розуміння сильних і слабких сторін когнітивних здібностей людини. Високий I Q зазвичай асоціюється з легкістю в засвоєнні нових знань, адаптації до нових ситуацій та вирішенні складних проблем. Однак важливо визнати, що I Q не є єдиним фактором успіху в житті. Інші фактори, такі як емоційний інтелект, креативність та наполегливість, відіграють не менш важливу роль у формуванні нашого особистого та професійного шляху. Крім індивідуальних здібностей, інтелект має величезне значення для суспільства в цілому. Колективний рівень інтелекту нації, який часто відображається в середньому I Q її населення, може суттєво впливати на її економічне зростання, технологічний прогрес та загальне благополуччя. Суспільства з вищим середнім I Q, як правило, є більш інноваційними, продуктивними та адаптованими до змін, що призводить до більшого процвітання та вищої якості життя їх громадян. Розуміння багатогранності інтелекту має вирішальне значення як для індивідуального, так і для суспільного прогресу. Визнаючи сильні та слабкі сторони I Q як мірила когнітивних здібностей та визнаючи важливість інших факторів, що сприяють успіху, ми можемо створювати середовища, які сприяють інтелектуальному зростанню, інноваціям та благополуччю для всіх. Від перших років навчання в школі до вищої освіти I Q відіграє значну роль у формуванні успішності людини. Студентам з вищим I Q часто легше засвоювати нові концепції, запам'ятовувати інформацію та застосовувати свої знання для вирішення проблем. Ця когнітивна перевага може призвести до вищих оцінок, більшої спраги до знань та плавнішого переходу через різні рівні освіти. Здатність навчатися ефективно та результативно є наріжним каменем академічного успіху. Студенти з вищим I Q часто володіють гострішими когнітивними навичками, які дозволяють їм швидко обробляти інформацію, виявляти закономірності та встановлювати зв'язки між різними поняттями. Це дозволяє їм легше засвоювати та запам'ятовувати знання, що дає їм явну перевагу в класі. Більше того, вищий I Q часто асоціюється з покращеними здібностями до вирішення проблем.
Студенти з сильними когнітивними навичками можуть аналізувати складну інформацію, розбивати проблеми на менші складові та розробляти креативні рішення. Ця здатність критично мислити та стратегічно підходити до викликів є надзвичайно важливою для академічного успіху, особливо в галузях STEM, які вимагають аналітичного та логічного мислення. Однак важливо зазначити, що хоча I Q може забезпечити когнітивну перевагу, він не є єдиним фактором, що визначає академічні досягнення. Важливу роль відіграють такі фактори, як мотивація, навчальні звички, навчальне середовище та доступ до ресурсів. Студент з високим I Q може не розкрити свій повний потенціал без бажання вчитися, ефективних стратегій навчання та сприятливого навчального середовища. На сучасному конкурентному ринку праці інтелект є цінним активом. Люди з вищим I Q часто досягають успіху в обраних професіях, займають керівні посади та отримують вищі доходи. Ця кореляція між I Q та професійним успіхом випливає з когнітивних переваг, які люди з високим I Q привносять на робоче місце. Однією з ключових сфер, де I Q впливає на кар'єрний ріст, є вирішення проблем. У багатьох професіях від інженерії до фінансів і медицини здатність аналізувати складні ситуації, знаходити рішення та приймати зважені рішення має вирішальне значення. Люди з вищим I Q часто володіють когнітивною гнучкістю, що дозволяє їм ефективно долати ці виклики, що робить їх цінними активами для своїх організацій. Крім того, вищий I Q часто пов'язують з підвищеною здатністю до навчання. На ринку праці, що швидко розвивається, здатність набувати нових навичок, адаптуватися до нових технологій та бути на крок попереду є надзвичайно важливою для кар'єрного зростання. Люди з сильними когнітивними здібностями можуть швидко засвоювати нові концепції, опановувати нове програмне забезпечення та застосовувати свої знання в нових ситуаціях, що робить їх надзвичайно адаптованими та затребуваними працівниками. Комунікативні навички також відіграють життєво важливу роль у професійному успіху, і I Q може опосередковано впливати і на цю сферу. Люди з вищим I Q часто володіють ширшим словниковим запасом, краще розуміють граматику та синтаксис, а також здатні чітко та лаконічно висловлювати свої думки. Ці комунікативні навички є надзвичайно важливими для ефективної співпраці, ведення переговорів та лідерства. Фінансова грамотність, тобто здатність розуміти та ефективно управляти своїми фінансами, тісно пов'язана з I Q. Люди з вищим I Q, як правило, приймають більш обґрунтовані фінансові рішення, накопичують більше багатства та ефективніше управляють своїми активами. Цей зв'язок між когнітивними здібностями та фінансовою кмітливістю підкреслює важливість фінансової освіти та її потенційний вплив на економічне благополуччя.
Одним з ключових моментів, як I Q впливає на фінансову грамотність, є його вплив на прийняття рішень. Люди з вищим I Q, як правило, краще оснащені для аналізу фінансової інформації, оцінки ризиків та вигод, а також прийняття зважених інвестиційних рішень. Вони можуть зважувати різні варіанти, враховувати довгострокові наслідки та уникати імпульсивних фінансових рішень, які можуть призвести до боргів або фінансової нестабільності. Більше того, вищий I Q часто асоціюється з підвищеним потенціалом заробітку. Як уже зазначалося раніше, люди з сильними когнітивними здібностями, як правило, досягають успіху в своїй кар'єрі, займають високооплачувані посади та мають більшу фінансову стабільність. Це збільшення доходів забезпечує міцну основу для накопичення багатства шляхом заощаджень, інвестицій та інших фінансових стратегій. Крім того, люди з вищим I Q часто виявляють більший самоконтроль та відкладене задоволення – риси, які є надзвичайно важливими для довгострокового фінансового планування. Вони частіше віддають пріоритет заощадженням на пенсію, інвестуванню у свою освіту або освіту своїх дітей, а також уникають непотрібних боргів. Ця здатність відкладати задоволення та приймати фінансові рішення, що йдуть на користь їхньому майбутньому «я», значною мірою сприяє загальному накопиченню багатства. Вплив I Q виходить за межі академічної та професійної сфер, впливаючи на наше фізичне та психічне благополуччя. Дослідження показали кореляцію між вищими показниками I Q та кращими загальними показниками здоров'я, включаючи збільшення тривалості життя та зниження ризику хронічних захворювань. Цей зв'язок підкреслює складний зв'язок між когнітивною функцією та загальним благополуччям. Одним з можливих пояснень цієї кореляції є здатність приймати рішення, пов'язане з вищим I Q. Люди з сильними когнітивними навичками можуть бути більш схильні робити більш здоровий вибір способу життя, такий як збалансоване харчування, регулярні фізичні вправи та уникнення куріння або надмірного вживання алкоголю. Цей вибір сприяє кращому фізичному здоров'ю та знижує ризик розвитку хронічних захворювань. Крім того, вищий I Q часто асоціюється з кращими методами боротьби зі стресом. Люди з сильними когнітивними здібностями можуть бути краще оснащені для виявлення стресових факторів, розробки механізмів подолання та звернення за підтримкою, коли це необхідно. Ефективне управління стресом має вирішальне значення як для фізичного, так і для психічного благополуччя, оскільки хронічний стрес може мати згубний вплив на серцево-судинну, імунну та ендокринну системи.
Що стосується психічного здоров'я, то вищий I Q може бути як благословенням, так і прокляттям. З одного боку, він може надати людям когнітивні ресурси для обробки емоцій, подолання труднощів та збереження позитивного погляду на життя. З іншого боку, дуже розумні люди можуть бути більш схильні до надмірного обдумування, перфекціонізму та тривожності. Знаходження балансу та розвиток емоційного інтелекту поряд з когнітивними здібностями має вирішальне значення для досягнення оптимального психічного благополуччя. Розділ шостий. Орієнтування в соціальному ландшафті, I Q та стосунки. Хоча I Q часто асоціюється з академічним та професійним успіхом, він також відіграє певну роль у формуванні наших соціальних взаємодій та стосунків. Люди з вищим I Q можуть по-різному орієнтуватися в соціальних ситуаціях, володіти унікальними стилями спілкування та стикатися як з перевагами, так і з труднощами у встановленні значущих зв'язків. Однією з областей, де I Q може впливати на соціальну динаміку, є спілкування. Люди з вищим I Q часто володіють ширшим словниковим запасом, тонким розумінням мови та здатністю швидко схоплювати складні ідеї. Хоча це може бути перевагою в інтелектуальних дискусіях, це також може призвести до комунікативних бар'єрів у повсякденних розмовах, якщо вони не будуть уважними до своєї аудиторії. Крім того, дуже розумні люди можуть підходити до соціальних ситуацій з більш аналітичним та спостережливим складом розуму. Вони можуть швидко вловлювати соціальні сигнали, аналізувати мову тіла та інтерпретувати приховані значення в розмовах. Хоча це може зробити їх проникливими співрозмовниками, це також може призвести до надмірного обдумування соціальних взаємодій, створюючи непотрібну тривожність або сором'язливість. Більше того, люди з вищим I Q можуть тяжіти до інтелектуальних занять та шукати однодумців, що потенційно обмежує їхнє коло спілкування. Хоча наявність спільних інтересів важлива для встановлення зв'язків, важливо знайти баланс між інтелектуальним стимулюванням та насолодою від різноманітних поглядів та досвіду. Розділ сьомий. Сила нації. Вплив високого I Q на суспільство. Крім індивідуальних переваг, колективний рівень інтелекту нації, який часто відображається в середньому I Q її населення, має глибокі наслідки для її загального благополуччя та процвітання. Суспільства з вищим середнім I Q, як правило, є більш інноваційними, продуктивними та адаптованими до змін, що призводить до більшого економічного зростання, технологічного прогресу та підвищення якості життя їхніх громадян. Одним з найважливіших наслідків високого рівня I Q є економічна конкурентоспроможність країни. Високоінтелектуальна робоча сила з більшою ймовірністю генеруватиме інноваційні ідеї, розроблятиме передові технології та адаптуватиметься до постійно мінливих вимог світового ринку.
Ці інновації та адаптивність стимулюють економічне зростання, створюють нові галузі промисловості та підвищують загальний рівень добробуту нації. Крім того, суспільства з вищим середнім I Q, як правило, мають більш міцні системи освіти та більше уваги приділяють інтелектуальному розвитку. Така увага до освіти надає громадянам знання та навички, необхідні для процвітання в економіці, що базується на знаннях, сприяючи циклу безперервного навчання та інновацій. Більше того, високоінтелектуальне населення з більшою ймовірністю буде брати участь в обізнаному політичному дискурсі, приймати відповідальні рішення щодо державної політики та вимагати від своїх лідерів відповідальності. Це може призвести до ефективнішого управління, зменшення корупції та більшої уваги до політики, спрямованої на досягнення спільного блага. Розділ восьмий. Розкрийте свій потенціал стратегії підвищення I Q. Хоча генетика відіграє певну роль у визначенні I Q, інтелект не є фіксованим і може бути підвищений протягом усього життя. Заняття інтелектуально стимулюючою діяльністю, ведення здорового способу життя та плекання допитливого розуму може сприяти когнітивному зростанню та розкриттю вашого інтелектуального потенціалу. Одним з найефективніших способів підвищення I Q є безперервне навчання. Заняття діяльністю, яка кидає виклик вашим когнітивним здібностям, наприклад, вивчення нової мови, ігри для тренування мозку або гра на музичному інструменті, може створювати нові нейронні зв'язки та покращувати когнітивні функції. Головне – вийти за межі зони комфорту та піддати свій мозок новому досвіду. На додаток до розумових вправ, фізичне здоров'я відіграє вирішальну роль у когнітивній функції. Регулярні фізичні вправи, збалансоване харчування, багате на поживні речовини, що стимулюють роботу мозку, та повноцінний сон необхідні для підтримки оптимального здоров'я мозку та покращення когнітивних функцій. Турбота про фізичне благополуччя – це інвестиції у ваші когнітивні здібності. Крім того, плекання допитливого розуму може сприяти безперервному навчанню та когнітивному зростанню. Культивування жаги до знань, постановка питань, дослідження нових інтересів та участь у змістовних розмовах може стимулювати ваш мозок, розширювати кругозір та підвищувати ваш інтелектуальний потенціал. Розділ дев'ятий. Захист розуму. Загрози для когнітивної функції. Так само, як певні життєві звички та види діяльності можуть покращити когнітивні функції, різні фактори можуть негативно впливати на здоров'я нашого мозку та погіршувати когнітивні здібності. Розуміння цих загроз і вжиття заходів для їх пом'якшення має вирішальне значення для захисту нашого розуму та підтримки когнітивного благополуччя протягом усього життя. Однією з найзначніших загроз для когнітивної функції є хронічний стрес.
Тривалий вплив гормонів стресу може пошкоджувати клітини мозку, погіршувати пам'ять, а також перешкоджати навчанню та концентрації уваги. Розробка ефективних методів боротьби зі стресом, таких як усвідомленість, медитація або фізична активність, має вирішальне значення для захисту вашого мозку від згубного впливу хронічного стресу. Крім того, зловживання психоактивними речовинами, включаючи алкоголь і наркотики, може мати серйозні наслідки для когнітивного здоров'я. Ці речовини можуть перешкоджати функціонуванню нейромедіаторів, пошкоджувати клітини мозку та погіршувати пам'ять, увагу та здатність приймати рішення. Уникнення зловживання психоактивними речовинами має важливе значення для збереження когнітивної функції та загального благополуччя. Черепно-мозкові травми, навіть здавалося б незначні, також можуть мати тривалий вплив на когнітивні здібності. Черепно-мозкові травми або Ч М Т можуть порушувати нейронні шляхи, що призводить до проблем з пам'яттю, труднощів з концентрацією уваги та погіршення виконавчої функції. Вживання запобіжних заходів для запобігання травмам голови, таких як носіння шоломів під час занять спортом та безпечне водіння, має вирішальне значення для захисту вашого мозку від потенційних пошкоджень. На додаток до цих зовнішніх факторів певні захворювання, такі як інсульт, деменція та нейродегенеративні захворювання, також можуть впливати на когнітивні функції. Своєчасне звернення за медичною допомогою, дотримання призначеного лікування та ведення здорового для мозку способу життя може допомогти впоратися з цими станами та зберегти когнітивне благополуччя.